Говорять Бровари.
Этот день победы порохом пропах. Это праздник.
Іде весна. О, хто її не ждав, під небом голубим у кожнім домі, що перемога гуркотом октав прийшла до нас теплом і першим громом. Міськрайонне радіо. Сьогодні середа, дев'яте травня. І, як завжди, о цій порі інформаційна передача Броварської редакції міськрайонного радіомовлення. Отож, залишайтеся, будь ласка, шановні радіослухачі, разом з нами. Щороку у травні ми відзначаємо День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні. Не щезне пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашизмом. Можна по-різному ставитися до Великої Вітчизняної війни, по-різному її називати, але хіба можна забути тих, хто поліг у боях? Річниця перемоги, яку ми відзначаємо і святкуємо у ці дні, є естафетою подвигу, безсмертною і нерозривною, як вічний і нерозривний зв'язок часів та поколінь. До наших радіослухачів надійшло вітання від міського голови Ігоря Васильовича Сапожка. У вітанні, зокрема, говориться: «Шановні броварчани та гості міста, дорогі наші ветерани, від імені міської ради та її виконавчого комітету, від себе особисто щиро вітаю вас із Днем Перемоги», говориться у вітанні. У календарі пам'ятних дат дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року займає особливе місце. Від нас, учасників бойових дій, партизанів, бійців Трудового фронту, тих, хто пережив біль батьківщини в окупації і у полоні, людей, дитинство яких припало на воєнні роки, та представників післявоєнного покоління, об'єднує священна пам'ять про подвиг нашого народу. Шановні ветерани, це ви чотири буремних роки йшли дорогами війни, виборюючи перемогу. Це вашою кров'ю полита рідна земля. Низький уклін вам за мужність, стійкість та відвагу, за те, що вистояли, вижили та перемогли. Наш обов'язок – бути гідними високого подвигу героїв-переможців. Бажаю вам, вашим рідним та близьким міцного здоров'я, довгих років життя у щасті та добробуті. З Днем Великої Перемоги! З повагою, міський голова Ігор Васильович Сапожко.
До усіх жителів Броварщини надійшло вітання від голови Броварської районної державної адміністрації Петра Петровича Іваненка, голови Броварської районної ради Анатолія Володимировича Деменка. Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, ветеранські вдови, шістдесят сім років відділяють нас від тих травневих днів далекого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли відлунали останні залпи найкровопролитнішої та найжорстокішої в історії людства війни. Ви, ветерани, подарували нам життя, мирне небо над головою. Подвиг солдата перемоги вічно буде в пам'яті нинішнього покоління. Низький уклін тим, хто був на трудовому фронті, пережив окупацію, відбудував зруйновані та спалені села у післявоєнні роки. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, великого родинного щастя, довгих років життя та непохитної віри в кращу долю України. Зі святом вас, з великим святом перемоги! З повагою, голова Броварської районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко, голова Броварської районної ради Анатолій Володимирович Деменко.
Це день салюти і чути дзвін пісень, не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи весни.
День перемоги. З покоління в покоління ми називаємо його священним і всенародним. Традиційно у Броварах у ці травневі передсвяткові дні проходять зустрічі з ветеранами та різноманітні святкові заходи, аби ще раз і ще згадати тих, хто не повернувся з війни, та висловити слова глибокої шани і подяки за мирне сьогодення їм, лицарям слави і звитяги. Для понад півтори тисячі броварчан, ветеранів війни та праці, у рамках міської програми «З турботою про кожного» відбулися святкові концерти. Привітав присутніх в залі міський голова Ігор Сапожко.
Дорогі ветерани, Сьогодні дійсно напередодні великого світлого свята, свята перемоги, ми святкуємо шістдесят сьому річницю. Ви знаєте, начебто дуже багато часу пройшло, шістдесят сім років. Але в цьому році, завдяки організації «Діти війни», ветеранській організації, завдяки військовому комісаріату, ми ще знайшли дев'яносто броварчан, які загинули і рахувалися безвісті пропавшими. шістдесят сім років тому закінчилася жахлива, напевно, сама жахлива війна людства. І сьогодні, в цей день, дійсно мені хочеться подякувати вам, подякувати за ваш героїзм, за вашу відданість, за те, що сьогодні в нас є майбутнє, за те, що ви відбудували не в легкі часи післявоєнні, відбудували державу, відбудували місто.
Музичним перевеслом протягом години на сцені «Прометею» переплелися виступи художніх та самодіяльних колективів міста, запальні танці у виконанні хореографічного ансамблю «Черевички», веселі та зворушливі постановки танцювального колективу «Пані Броварчанка», пісні воєнних літ і сучасності у виконанні Людмили Чебіної, гуртів «Світлиця» та «Доля» не залишили байдужими нікого, адже поєднали у собі одночасно і радість величної перемоги, і спогади воєнного лихоліття. І на завершення святкової програми всі запрошені, крім позитивних емоцій, отримали подарунки. Ми спілкуємося з головою Броварської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста Лілією Драпей.
Сьогодні почесна така місія зустрічати саме таких людей, заслужених людей, яких ми сьогодні всі, вся країна вшановує, це наших дорогих ветеранів, які заслуговують цю подяку від всіх тих людей, які сьогодні працюють, звичайно, від молоді, це в першу чергу, бо дякуючи їм, ми сьогодні здобули таку велику перемогу.
Та головним подарунком залишається пам'ять, увага та шана до всіх, хто відстояв для нас чисте безхмарне небо. Ми запросили до мікрофона.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Потапенко Галина Іванівна, уроженка Броварів, корінна броварчанка. Звичайно, це свято і радість, і сльози. В цей день якраз прийшов мій тато з фронту і вдома помер в цей день, то для мене як і радість, і горе. Війну перебули всю в Броварах. Ви знаєте, що Бровари спалили дотла, що не було нічого абсолютно. А перед тим, як мали палити німці, то сказали, що люди виїжджали з Броварів, то ми пої... якось тато взяв підводу, не знаю як, що ми поїхали до Пуховки.
А пізніше партизани перепливали на Десні, казали, хто з Броварів, то може вже вертатись додому, але нічого ви там не застанете. Ми приїхали з Пуховки, то направді пожарище, і стояла одна піч. Одна тільки піч на пожарищі, і ще й вугля було. І нас четверо в мами. Дуже тяжко, дуже тяжко. Вирили якусь землянку таку до зими, а пізніше, як могли, так то все будували. Але дякувати Господу Богу, зараз що нас, нас таких ще поважають, пам'ятають. <laughs> Кажуть, правда, що дякуємо, дякуємо всім, дякуємо меру, дякуємо всім, всім, всім людям, які дбають за таких людей, як ми, ще пожилих. Дякуємо.
шістдесят сьома річниця. Чи, на вашу думку, не втрачає воно важливості от з кожним роком це свято?
О, ну, ні, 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 навпаки, навпаки, треба, треба і треба. Це дуже поважно, і дуже мило, і дуже гарно. Треба. І хай навіть наші внуки, правнуки і праправнуки не забувають цього, що, то, що це було зароблено їхніми дідами, прадідами, батьками. То це дуже, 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 дуже вдячні, дуже, дуже, дуже.
Угу.
Це є дуже гарно, насправді.
Дякуємо вам із святом.
Дякую, дякую і вас.
Приходить весна, а з нею перемога. У переддень величного свята у районі проходили урочисті заходи щодо відзначення на Броварщині шістдесят сьомої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. До Калинівського будинку культури приїхали учасники бойових дій, ветерани та діти війни сіл та селищ району. Керівники Броварщини та голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Миколайович Федоренко потурбувалися не лише про гарний концерт та настрій для шанованих людей, а ще й про те, щоб кожний ветеран отримав продуктові набори для відзначення дев'ятого травня у родинному колі. Районна влада постійно дбає про ветеранів, акцентував у своєму виступі на урочистих зборах голова Броварської районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко.
Тільки те, що ви пережили, мабуть, нас усіх наштовхує на великі роздуми. В ході Великої Вітчизняної війни Україна втратила близько восьми мільйонів жителів.
двадцять вісім тисяч сіл і селищ міського типу було спалено. Тільки Броварщина дала Червоній армії п'ятнадцять тисяч червоноармійців. Із них половина не повернулася. А тих половина, які повернулися, кожен другий повернувся інвалідом. В Броварщині проживали і проживають мужні люди. Броварщина дала дев'ять героїв Радянського Союзу. Тисячі, десятки тисячі людей нагороджені орденами і медалями. Саме завдяки вам, шановні ветерани, вдовам і всім тим, хто пережив цю війну, ми сьогодні вдячні за той мир, який ви нам завоювали. Ми схиляємо голову перед вами. Схиляємо голову за те, що сьогодні над нашими головами світить сонце, а не над нашими головами колюча проволока. Багато із вас прийшлось пережити, дуже багато концтаборів, партизанські війни, так, тил, робота у тилу, бути на передовій, дивитися смерті в вічі. Тому ви всі герої, не дивлячись на те, хто скільки сьогодні має нагород. Ви наша легенда, ви наша історія. Тому для нас святий обов'язок робити все для того, щоб ви, наша легенда, ви наша гордість, жили і працювали якомога довше з нами.
Розпорядженням голови райдержадміністрації з нагоди свята шістдесят сьомої річниці Великої Перемоги почесними грамотами та подарунками відзначено ветеранів Великої Вітчизняної війни, які беруть активну участь у громадському житті району та очолюють ради ветеранів сіл та селищ Броварщини.
Відзначення почесною грамотою Броварської районної державної адміністрації з нагоди святкування шістдесят сьомої річниці перемоги за вагомий внесок в патріотичне виховання молоді та з нагоди святкування шістдесят сьомої річниці перемоги відзначити почесною грамотою Броварської районної державної адміністрації з врученням цінного подарунка Дасика Михайла Олександровича, голову первинної організації ветеранів війни та праці села Літочки.
Михайло Олександрович призвався дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. З Вищої Дубенчі був відправлений на Волгу в учбову дивізію, снайперську роту. Воював з Японією. Нагороди: орден Жовтневої революції, орден Червоного прапора та медалями.
Михайло Олександровичу, отримали почесну грамоту, отримали подарунок, багато орденів, медалів у вас на грудях є. Що особисто для вас означає свято дев'ятого травня, от такі травневі сонячні дні?
Ну що особисто? Звісно, в першу чергу це радість.
Вітчизняної війни другого ступеня, медалі за мужність, за бойові заслуги медалі.
Радість за перемогу. От, що ми цей час живемо не під снарядами, не під бомбами. От.
Ви знаходитесь у селищі міського типу Калинівка, приїхали представники з усіх сіл Броварщини, і дітки вас вітали, і такий урочистий захід проходить.
Батальйон першої понтонної бригади фотограф. Пройшов бойовий шлях від Кишинева до Ростова, Сталінграда, Відня. дев'ятого травня сорок п'ятого
Отож,
Приємно, звісно, ми заслужили це, і для нас це дуже-дуже приємно.
а скажіть, будь ласка, де ви зустріли перемогу?
другого ступеня, медалі за бойові заслуги, за оборону Сталінграда.
Перемогу я зустрів аж за Волгою. Там я був у учебній дивізії,
Михайла Петровича,
от, учились на командиру саме, і там зустрів я підйом і ура,
Угу.
Михайло Петрович був виписаний до
ура, кончилась війна.
Скільки часу ви вже живете на Броварщині?
Німеччини десятого червня тисяча дев'ятсот сорок
Скільки часу?
Да.
другого року із села Погреби.
вісімдесят п'ять років.
Після визволення радянськими військами
Тобто ви народилися тут, да?
Народився, сім років служив у армії і
Ви народилися, ви пішли... Так.
призваний до лав армії.
повернувся сюди ж знову ж.
У нашому Броварському районі у рамках всеукраїнської громадсько-політичної акції «Естафета пам'яті. Пишаємося великою перемогою» відбувся автопробіг під такою ж патріотичною назвою. Його учасниками стали голова Броварської районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко, голова Броварської районної ради Анатолій Володимирович Деменко, радник прем'єр-міністра України, громадський діяч Сергій Миколайович Федоренко, заступники голови райдержадміністрації, сільські голови, працівники райдержадміністрації, голови сіл та селищ Броварщини, жителі населених пунктів, представники громадських організацій, учні загальноосвітніх шкіл, ветерани праці. У святковому патріотичному заході була задіяна військова автотехніка, яка була прикрашена прапорами перемоги. Під час пробігу всім учасникам були роздані георгіївські стрічки. Біля кожного пам'ятника було покладено вінок, священниками проведено поминальні молебні за загиблими у період Великої Вітчизняної війни. У акції задіяні лікарі Центральної районної лікарні, які обстежували учасників бойових дій, а прикутих до ліжка обслуговували на дому. Учасники автопробігу мали можливість привітати ветеранів з прийдешнім святом Великої Перемоги та подякувати за їх величний подвиг, говорить голова Броварської районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко.
Напередодні цього свята президент України підписав указ, і ви всі отримали відповідні добавки до пенсій і одноразові винагороди. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день влада ще в боргу перед ветеранами. Але повірте, дуже багато зроблено, а більше ще предстоїть зробити. Можна говорити безліч, тому я, шановні ветерани, побажаю вам, щоб ви нам були здорові, щоб можна було до кого йти, кому вклонятись. А ви, будь ласка, передавайте всі ті трагічні і нетрагічні сторінки історії, адже поки живі ви, живе пам'ять. Хай пам'ять про всіх людей, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни, буде вічно з нами.
Метою проведення всеукраїнської громадсько-політичної акції «Естафета пам'яті. Пишаємося великою перемогою» є збереження пам'яті про уроки війни, зміцнення національної єдності та порозуміння. Лише так ми будемо гідними спадкоємцями високої ратної та трудової слави переможців фашизму, рятівників України та світу. Під час проведення мітингу пам'яті ми запросили до мікрофону міськрайонних вістей голову Броварської районної ради Анатолія Володимировича Деменка.
Моє особисте враження, і подивився на враження людей, де ми були, то з таким піднесенням люди сприймають дане і переодягнених юнаків і дівчат у військову форму тих часів, і ці машини приближені до військових, і Б Т Р, і УАЗики, і тому подібне. І самі учасники цього велопробігу теж з задоволенням і з піднесенням виконують оцю місію. Це, ну, радує, я б сказав. І дійсно ми маємо і продовжувати ці традиції, і розвивати їх. Адже люди, я сказав би, особливо люди ті, які заслуговують поваги, учасники війни, учасники бойових дій, які пройшли це діло, вони потребують уваги, піклування не тільки один раз на рік, як і президент України Віктор Федорович наголосив, а постійно повинна бути увага. Адже вони дійсно і своїм і здоров'ям, і життям боролися і відстоювали перемогу нашої держави, в якій ми зараз ми живемо.
Анатолій Володимирович, і звичайно, от зараз уже проходить такий е, цікавий і корисний захід, але, звичайно ж, передувала значна організаційна підготовча робота.
Для того, аби відбувся цей захід організовано і були позитивні результати, проведена значна підготовча робота районною державною адміністрацією, районною радою, за підтримки партії регіонів. А до цього заходу готувалися майже місяць. Сказав би, і підготовча робота, це треба було і транспорт підібрати відповідний, і домовитися, і забезпечення, і люди, і сценарій написано, і культурна програма, і тилове забезпечення, і тут же дійсно все передбачено, та ж сама і медична допомога тут рядом. Так що все продумано, тому і є результат.
І користуючись нагодою, Анатолію Володимировичу, все ж таки побажання нашим радіослухачам і ветеранам, і їхнім дітям, і онукам.
Напередодні Дня перемоги хочеться дійсно побажати, аби ми жили в мирі, аби чули друг друга, розуміли і підтримували один одного. Це, мабуть, важливо, адже ті, хто знає ціну життя і ціну миру, ті дійсно так і поступають. А ми повинні передавати молодшому поколінню, це нашим і учням, що дійсно треба жити у мирі і все робити нашому поколінню, аби ніколи не було війни.
Шановні мешканці міста, у зв'язку з організацією та проведенням святкування шістдесят сьомої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні та на виконання плану заходів, затверджених міським головою, виконком Броварської міської ради повідомляє вас про перекриття руху дев'ятого травня дві тисячі дванадцятого року, вулиця Гагаріна від перехрестя з вулицею Марії Лагунової до стадіону та вулиця Кірова від стадіону до перехрестя з вулицею Грушевського з восьмої до дванадцятої години. Рух громадського автотранспорту буде здійснюватися по вулицях Дімітрова, Короленка, Київській. З Днем Перемоги, шановні радіослухачі! Нехай у вашій душі завжди палає мужність, а у житті буде щастя. Нехай фарби переможного дев'ятого травня ніколи не змарніють. Будьте щасливі! І до зустрічі у радіоефірі вже післязавтра, у п'ятницю.
Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!